Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогоднішнє відео є надзвичайно важливим, тому що Канада, вона дуже сильно підтримує Україну і продовжує підтримувати Україну, навіть враховуючи те, що Канада зараз сама має проблеми зі сторони Сполучених Штатів Америки, зі сторони сильнішої держави та країни, і тому треба віддати належне та подякувати Канаді, що Канада міцно підтримує та продовжує тримати ту саму позицію, що вона тримала з самого початку. І зараз в Канаді і канадці почуваються, що їм засунули ніж в спину. Вони не можуть повірити, що президент Сполучених Штатів Америки настільки відноситься погано до канадців, враховуючи, що канадці взагалі цього не заслуговують, і канадці вважають, що вони цього не заслуговують, бо вони нічого поганого не зробили і ніколи не робили. І це прикро зараз для всіх. І канадцям вже надоїло ці чути різні розмови від цього Трампа, що Трамп один день ставить на, на Канаду е, тарифи, в інший день їх забирає. Канадці сказали твердо та грубо, що пора вже ці тарифи з сторони Канади тримати до тих пір, поки Трамп повністю вже не зупиниться і повністю почне поважати Канаду, суверенітет Канади, кордони Канади та самих канадців, і, і бачити, що канадці хочуть справді бути Канадою і поважають, і горді, що вони є канадцями, а не американцями. Пройшло нещодавно опитування, де більшість канадців твердо та міцно сказали, що вони хочуть залишитися в своїй країні, під своїм прапором, і вони не хочуть навіть, щоб Канада, перепрошую, щоб Америка навіть думала про те, щоб анексувати Канаду. І Джастин Трудо, він знаний за те, що він дуже сильно підтримував завжди Україну і українців. Він продовжує це робити на глобальному рівні. І буквально пару днів тому, коли Дональд Трамп оголосив торгівельну війну, він дав інтерв'ю, дуже таке жорстке інтерв'ю, враховуючи, що він знає, наскільки Дональд Трамп зараз підтримує Путіна і наскільки Дональду Трампу це не подобається, що особливо це йде з сусідньої країни, від Канади, і він хоче, щоб Канада рухалася в сторону е, Америки, і щоб слухала Америку і нібито, знаєте, все робила, що їй говорять. Але так зовсім не виходить, і Трампа це нервує. І послухайте, що сказав Трудо. Отже, виступаючи перед журналістами у вівторок, Трудо сказав, що США, схоже, більше зближується з Росією на тлі війни, що триває, підкресливши, що Канада продовжує підтримувати Україну і не похитнеться у протистоянні російській агресії. Дуже міцно, дуже сильно, але слухайте далі, це навіть буде ще більше розгортатися в сторону е, підтримки України. Ми знаємо, хто наші друзі, ми знаємо, хто наші опоненти. І немає жодних сумнівів, що Володимир Путін і його напад не тільки на Україну, але й на заснований на правилах міжнародний порядок.
На основоположні принципи Організації Об'єднаних Націй, є противником Канади, сказав Трудо. Також Трудо продовжує: сьогодні Сполучені Штати розпочали торгову війну проти Канади, їхнього найближчого партнера та союзника, їхнього найближчого друга. У той же час вони говорять про позитивну співпрацю з Росією, заспокоюючи Володимира Путіна, брехливого диктатора-вбивцю. Нехай це має сенс, додав він. Коментар Трюдо прозвучав після того, як Білий дім призупинив всю військову допомогу Україні. Просто вдумайтеся в те, що Трудо не боїться, Трудо захищає Україну, Трудо сидить і стоїть міцно своїми союзниками, і Трудо не подобається політика Трампа, і він не боїться йому це говорити прямо, при тому, що Канада зараз в такій важкій ситуації теж перебуває. І українці, як ніхто, розуміють канадців і Канаду, і знають, що в Україні все починалося подібно колись. І навіть зараз багато виходить різних статтів, що Путін дивиться на Європу, на Україну, хоче її забрати в свою сторону, а Дональд Трамп дивиться на Канаду, на Гренландію, на Панамський канал. Світовий порядок просто, друзі, їде зараз. На жаль, світ міняється і Канада готується. Канада готується до любих абсолютно ситуацій та нюансів, і канадці будуть захищати свою країну, свої принципи, свій прапор, свій гімн. І канадці, повірте, не такі виявились вони доброзичливі і добрі люди, як всі думали, що вони там зразу розбігуться, розбіжуться і ніхто не буде там нічого робити. Канадці якраз мають характер. Вони показали такий характер, що американці навіть не думали, що їхній союзник має таку міцність і таку впевненість в собі. Багато експертів вже навіть говорять, що якби ця війна почалась і розпочалась, не дай Бог, то американцям не буде легко захопити Канаду, бо Канада дуже велика, Канада має дуже складний клімат, і канадці будуть стояти міцно зі, свої, зі своєю країною і точно не віддадуть її просто так, аби її забрати. І Трампу це не подобається, але Трамп створює цю ворожнечу, велику ворожнечу, якої не було двісті років між цими двома прекрасними країнами. І багато американців не хочуть того, ніяких проблем з канадцями і канадці з американцями. Але це не добре, коли такі міцні союзники, близькі друзі просто доходять до такої ситуації. Трампу треба добре задуматись, подумати, що він робить і скільки він проблем створює, і скільки людей він повертає проти себе на даний момент. Канадські урядовці говорять, що небезпека є дійсно великою стосовно того, що Америка може анексувати Канаду та потенційно хоче це зробити, але тільки єдність, тільки е, е, разом все, що канадці зараз роблять, бойкотують алкоголь американський, продукцію американську, бойкотують Подорожі в Америку, е, тримаються разом, забирають інтерпровінційні бар'єри, які допомагають і допоможуть займатися торгівлею вільніше між провінціями, показують ту одну єдність, не бігають з одним політиком проти іншого політика, а просто роблять все задля благ одної країни. Це справді не так легко буде, тому що Трамп думав, що він почне там говорити, і всі зразу: о, американський прапор, о, то класно, то добре, ми зразу хочемо до вас. Так не вийшло, бо канадці теж мають класну, хорошу країну, класний паспорт, який стоїть вище в світовому рейтингу, ніж американський. Канадців краща медицина, ніж в Америці. І в канадців теж непогані зарплати, непогані опції, непогана країна і досить країна, яка попадає в топ десять найгарніших країн світу і в топ десять найкращих країн світу для е, життя і в загальному для відчуття. То тут класно жити, повірте мені, якщо у вас добра робота і ви себе знайшли, ця країна дуже спокійна, дуже класна, і будемо надіятися, що вона буде продовжувати в такому самому стані і е, знаходитися. Але те, що відбувається, воно відбувається. Канадці вже не терплять, і канадці показують свій характер американцям, і будемо надіятися, що воно на тому всьому і закінчиться. Але ніхто ніколи не знає, як це все може перевернутися, і в будь-яку хвилину це може перевернутися. І зараз все дуже кипить, кипить в тому баняку, і будемо надіятися, що та вода вся не википить е, швидше, ніж е, потрібно. Дякую, друзі, що додивилися відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.